Сьогодні у нас на огляді фронтальний навантажувач Solis 3220 ES, тобто челюсний отакий ковш. Даний навантажувач комплектується до трактора Solis 26 і на Solis 26 Extra. Вантажопідйомність даного навантажувача у нас 250 кг. Отак виглядає у нас джойстик, яким управляємо. Зараз заведемо і подивимося, як він працює. Це у нас тут кнопочка іде ковш, закривається, відкривається. Так ось він вижимається повністю. В наступному відео візьму рулетку і поміряю висоту підняття.